Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена червоною стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини.
Хто ти? Чого плачеш?
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Сини мої на чужині, вороги знущаються з удів та сиріт. У своїй хаті немає правди, немає волі.
Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Є, є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Я співаю пісню про тебе, прекрасну країну, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти.
І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.